Вітаю вас, брати і сестри. Радий сьогодні бути з вами і хотів би, щоб ми пороздумували сьогодні про, десь вже і Богдан трохи сказав за це, про наше таке якби сприйняття і взагалі відношення до Господа. Цей декілька днів мав таку хорошу можливість якби досліджувати книгу «Буття», такі перші розділи, і дуже одна цікава така і відома історія всім, я думаю, її часто, часто згадують в недільній школі. Це історія про Вавилонську вежу. Я хочу, щоб ми сьогодні нагадали її собі, якби десь на фоні цих таких роздумів, десь робили певні висновки для себе. Тому Буття, 11 розділ, з 1 по 9 вірш. <clears throat> «І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли, і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливо, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Так, щоб трішечки нагадати попередньо, які там були історії, до цього, то такі, якби нам варто нагадати, що створення світу, так, потім йде гріхопадіння, вигнання людей з раю, потім йде якби Каїн, який вбиває Авеля, знову якби певні такі моменти, коли Господь засмучується від того, що відбувається, і посилає потоп. І далі вже після потопу від Ноя є багато нащадків, і якби події розгортаються якраз після того, як зображені там такий великий гарний родовід нащадків Ноя. <clears throat> І це місце таке доволі вже всім відоме, я би хотів, щоб ми десь знову собі нагадали такі основні моменти. Що тут може бути таке насправді, ну, може, дивне або якось незрозуміло. Тобто зразу хочеться запитати, що тут, ну, якби, що тут такого? Що тут такого, що люди вирішили побудувати місто? Що тут такого, що вони собі захотіли вежу побудувати? І якби, щоб розуміти проблему цього всього, я думаю, нам потрібно повернутися десь назад і подивитися, як було до того, звідки взагалі взялася ця така ідея Господа, щоб їх розпорошити. А вона ще тягнеться від того, коли Господь давав повеління першим людям. Каже, плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. І якби вже початок такий, що Господь заповідає їм, ось після потопу народжується багато дітей, вже утворюються якісь клани, вже такі невеличкі народи. І вони від Господа знали, що їм потрібно населяти всю землю, розширятись максимально, максимально. Але вони вирішують інакше зробити. Вони побачили гарну долину в Шинеарському краї, рівнина, і побачили для себе таку можливість, щоб там осісти і збудувати місце. Цікаво, чи може вам десь спадає на думку якась аналогія, чи може вже десь це було раніше? Певна аналогія з Каїном. Коли Каїн згрішив, Господь прокляв його за його гріх, і він йому сказав, щоб він блукав і тинявся по землі. І цікаво, що далі історії говориться, що він зробив це, він одружився, в нього народився син Енох, і він збудував місто і назвав так, цьому місту назвав його Енох. Тобто цікаво, що Господь йому каже, що ти будеш якби таким, який буде блукати, тинятися. І Каїн перше, що робить, можна так сказати, що він осідає і будує місто. Це, звичайно, що така певна аналогія, що відбувається. Так само Господь здесь заповідає, що вони мають розпорошуватись, вони мають наповнювати землю. Натомість вони йдуть і осідають. Яка ще була така проблема? Якщо ми бачимо в цих віршах, дуже цікаво, вони сказали, Тож місто збудуймо собі в 4 вірші та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі. Будуючи це місто, вони закладали певні ідеї. І я думаю, якщо так навіть просто десь побачити в тексті, дуже, дуже така якби проста ідея. Вони хотіли зробити собі ім'я. Для чого це їм? Що, і взагалі, як це, що означає вчинімо для себе імення? Певні, ну, якщо би десь так далі йти в роздуми, я десь так для себе розумію, що вони хотіли прославитись. Я думаю, вони для нащадків хотіли залишити такий певний слід. Ось місто, ось величезна башня, це збудували такі ось люди. Хто тут прославляється? Тут прославляються люди. Вони хотіли прославити себе, вони хотіли поставити собі ймення. І друге, що я думаю, також вони використали для цього таку доволі цікаву річ. Створили таку башту. Вони хотіли, вірніше, створити таку вежу велику, велику, щоб вона сягала до небес. І ще раз таким самим, якби підкреслити, дивіться, яка велич, ми до неба дістаємо, до Бога дістаємо. Якби знову ж таки вони хотіли показати свою велич. І тому, відповідно, знаєте, якщо так просто дивитися, ну, хотіли собі, що тут такого, але справді Господь дав одне повеління, вони не виконали його. Господь впродовж взагалі всього Писання, Він дуже ставить певну чітку межу, щоб люди розуміли, що ось це Він, цар, той, хто панує, і треба дивитися на все, що навколо нас під призмою цього, що є Господь Бог всемогутній. Натомість вони вирішили прославити своє ім'я. Будуючи вежу, вони цим чином хотіли якби показати велич свою, а не Божу. Своє імення, а не Боже. І це, знаєте, в певній мірі воно дуже, дуже схоже до нашого життя. Ми також, якби навіть будуючи для себе таке розуміння свого життя, ми дуже часто Богу відділяємо, якщо відділяємо, певну частину. Але в більшості, коли ми уявляємо десь своє життя, воно десь формується навколо нас, навколо нашого погляду, навколо те, як я себе подаю, як я виглядаю перед оточуючими. Я, я і знову я. І в тому всьому, і в цей час, якби люди, які будували тоді, вони хотіли, можливо, цим таким зробити таку, проголосити цю незалежність від Бога.
Вони вийшли з потопу, вони розселяють всю землю. Ось все, Бог вже все своє зробив, тепер наша черга. Він все зробив для того, дав нам гарну землю, вона плодюча, гарна. І ми заходимо, тепер ми пани, ми царі. І вкотре це перегукується з попередніми розділами. Господь населяє Едемський сад, Адама і Єву, але Він ставить чітке розмежування. Є той, хто ставить правила, є той, хто закладає ідею. Це Господь. Люди втрачають цю ідею. Вони хотіли бути як боги. Адам і Єва спокусились тим, що вони хотіли бути як він. І впали. Господь неодноразово застерігає людей. Він застерігав Каїна, застерігав Адама і Єву, він застерігав людей. Він говорить, не робіть так, тому що за це буде покарання. Ми дуже часто, коли будуємо своє життя, мені здається, і десь я постійно десь аналізую, які рішення я приймаю. Взагалі, мій спосіб мислення дуже часто він такий егоцентричний. Я думаю, перш за все, от як це буде мені зручно, як це там мені буде вигідно. Але коли десь роздумуючи над Писанням, я бачу дуже, дуже цікаву річ. Господь не хотів просто ускладнити їм життя. Але в нього був певний задум. Задум на те, як має відбуватися все. І проблема якраз відбувається тоді, коли людина не слідує цьому задуму. Коли людина йде проти Бога, каже, ні, я буду визначати це. І це якби цей такий відлік, який починає для себе людина, він є трагічний. Тому десь дуже, дуже такий особливий для мене такі роздуми, я собі розумію, наскільки добре і цінно в Писанні знаходити, як Господь не тільки закладає певні речі, де Він розставляє, де Бог, де людина, а де Він показує милість певну. Якщо ми побачимо на сторінках Писання, там, від самих перших розділів, всюди Господь не просто такий тиран, який, аби поставити якісь обмеження і так далі. Він багато проявляє милості, він багато проявляє прекрасного, він створює і задумує все набагато прекрасніше, ніж людина сама може придумати і зробити. Але людина завжди чомусь шукає, як возвиситись над цим, як таку свою незалежність проголосити. Хоча не розуміємо дуже часто, що якраз його план і його бачення набагато краще, ніж здебільшого те, що хочемо ми бачити. Кому, якщо так, думаю, ви пригадаєте, кому взагалі адресовано П'ятикнижжя Мойсеєве?
Якщо ми так пригадаємо, то з історії побачимо, що воно насправді ж написане тим людям, які ось будуть заходити в обітовану землю. Тобто ось вже Мойсей буде помирати, вони на порозі того, щоб заходити в обітовану землю, до якої вони так багато йшли, 40 років блукаючи по пустелі. Якби ця вся історія записана, перш за все, оце були перші слухачі, їм адресований цей лист. І для чого? Для чого, перш за все, якби автор подає їм це? Це особлива така специфічна аудиторія. Ми, коли читаємо Писання, ми дуже бачимо багато, як вони поступали, як вони блукали, як вони були покарані за своє невірство, за своє зухвальство перед Богом. І якби дуже багато тих людей не ввійшли в обітовану землю, які вийшли. Взагалі ніхто не війшов, які вийшли з Єгипту. Дуже цікаво, що він пише їм. Він пише до народу і показує, якби не просто бажання розповісти історію початку, просто розказати, ось отак от почалося все навколо, отак от почав Бог світ зробив і так далі. Хоча, звісно ж, він розказує про це, але він хоче показати їм самого Бога, як Бог мислить, який Бог люблячий, який він милостивий. І це з самого початку ми бачимо в Писанні. Якщо вони будуть слідувати за ним, то він утвердить їх. Це теж якби одна з таких моментів буття і взагалі П'ятикнижжя. Якщо вони загордяться, то вони бачать приклади того, що стається з тими людьми, які йдуть проти Бога, які повстають проти нього, які хочуть проголосити таке повстання певне. Ця книга дуже особлива через те, що вона протягом всіх цих розділів дуже є багато таких якби схожих історій, повторень. Бог дуже часто тут виявляється ініціатором виправлення чогось. Він приходить до Каїна і каже: чого ти розізлився, чого опустилось обличчя твоє? Дивись, бо гріх підстерігає тебе, але ти мусиш панувати над ним. Він приходить і попереджає: ось, дивись, будь обережний. Ще трошки, і ти зрішиш. В цьому проявляється милість Господня. Коли він захищає того самого Каїна від того, щоб його вбили. Він захищає Адама і Єву, даючи їм певний одяг.
Він захищає людей, яких він хотів винищити всіх, але знайшов Ноя і проявив через нього милість. Господь постійно працює з людьми, Він постійно проявляється як Господь милостивий. І дуже цікаво і важливо нам десь бачити в Писанні, як Бог працює, який взагалі Бог. І дуже важливо, мені здається, задавати декілька таких питань, коли ми взагалі читаємо Його Слово. Задавати питання: хто такий я? Хто такий Господь? І що Господь робить? Воно нам допомагає все більше і більше десь через призму Писання розуміти себе самих, розуміти свої дії. Тому що коли люди, десь ми тут бачимо, так, в них були такі мотиви – прославити себе. І коли ми десь через Писання дивимося, а які мої мотиви там, не знаю, робити там ту чи іншу задачу. От я хочу там щось, не знаю, придбати для себе щось нове. Який в мене мотив цього? Чому я це роблю? Щоби десь, не знаю, попіклуватися там про свою сім'ю, чи щоби таким чином заробити якийсь статус певний і таким чином десь, щоб люди краще про мене щось почали думати. Завжди перед нами стоїть вибір <clears throat> щось робити, так? І дуже, дуже добре, коли ми в різних процесах через призму Писання дивимося на себе. Ми задаємо питання: Боже, хто ти в цьому всьому? Хто я в цьому всьому? І, знаєте, десь так нагадується мені такі із Нового Заповіту такі певні цікаві речі. Ці люди, вони відсторонились, ніби відсунули Бога і захотіли щось робити. І мені нагадалось місце, це Івана 15:5. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Знаєте, коли люди чують цю фразу «без мене не можете нічого чинити ви», то це, мені здається, що дуже часто це сприймається як виклик. Та як не можемо? Можемо. Ми можемо багато чого зробити без Бога. Але в більшості це виглядає не зробити, а наробити. Людина дуже багато наробляє якраз недоброго, коли вона не в близькості з Господом. Господь закликає завжди десь про тому, щоб ми шукали Його бачення світу, Його бачення проблеми. І дуже добре, коли ми справді задаємо собі питання. Господь, як ти дивишся на таке? Що ти в Писанні залишив для нас? Як ти ведеш мене в житті? Що ти хочеш, щоб я робив? Не Господь, от я хочу це, не знаю, що ти там скажеш, от, ну, я собі хочу так. От мені, я вважаю, що це правильно.
І ми вже бачили теж в Писанні багато таких прикрих моментів, особливо книга Суддів про це говорить, що кожен робив так, як вважав за потрібне, так, як вважав, що це правильно. Але насправді Господь визначив для нас все необхідне. І в тому всьому нам може здаватися, що ці, якби, його бачення, його світогляд і все, що він закладає, це якась така обтяжлива ноша. І це одна з таких, мені здається, одна з великих проблем нашого нерозуміння Бога. Тому що це все такі, якби, питання, вони заставляють нас думати. Ну якщо Бог це так закладає, то який він? Хто він такий? І це природньо нас мало би вести до такого глибшого розуміння, а може він справді добрий Господь? І він такий є. І те, що він хоче, те, що він для нас пропонує, воно завжди є на добро. Але не завжди я це приймаю, не завжди я це розумію. Не завжди я розумію ті обставини, які відбуваються в моєму житті. І дуже в нас багато якихось історій трапляється, ми не розуміємо, що відбувається. І так хочеться інколи сказати: Боже, чого? Ну що це таке? Не мало би воно так ставатися, скільки болю, скільки страждань і так далі. Але в тому всьому дуже важливо розуміти цю всю ситуацію не з призму мого якогось такого сприйняття, мого бачення, а дивитися на цю всю картину під іншим кутом, в розумінні святого величного Бога, Царя, який все контролює. І його задум для людини був не на шкоду, не на зло, а на добро. І все, що він робить, насправді, всі його помисли, всі його думки, вони завжди будуть добрими для людини. Я багато переживаю різних труднощів, особливо в цей момент, багато таких якихось переживань, і постійно десь задаю собі оце питання: Господь, як це все переживати, як це все розуміти? Але Господь нас буде постійно вести через Писання до того, що Він тримає це все в своїх руках. Він всемогутній і добрий Господь, і Він знає краще. Питання в тому всьому, чи ми довіряємо Йому, чи ми шукаємо Його лиця. Що для нас завжди пріоритетно? Подивитися на своє життя чисто з таких, якби, простих, примітивних таких моментів, як би то мені тільки було добре. Чи ні, я думаю глобально, що Господь зробив, і де я в цьому всьому Його плані, де я в Його прекрасному плані звершення Євангелія, де я в цьому прекрасному плані служіння іншим людям. Шукати себе в Його історії.
І таке, якби, я думаю, застосування дуже, дуже важливе. І теж, коли ми бачимо на цих сторінках, як прекрасно це десь і мені спостерігати. Я коли дивлюся, десь перечитую ці розділи, я в тому всьому бачу таку постійну закономірність. Той, хто шукає Господнього лиця, той знайде прекрасний мир і спокій і буде утверджений. І тому для нас всіх таке побажання, що шукати Божого імення, шукати Божого лиця, а не свого. Амінь. Пропоную зараз нам всім оголосити свої потреби, подяки, якісь благословіння, якісь молитовні переживання, щоб ми могли разом справді принести це перед Господом.